Що стосується останнього хайпу і деструктиву, котрий лється з усіх утюгів, форм Ютубу, новин, це підтримка або не підтримка Сполучених Штатів Америки, там Європи тощо. А, все дуже просто, це моя суб'єктивна думка, особиста і деяких моїх побратимів, з котрими ми там на бойових. А, у нас позиція проста, нам своє робити. Бо вони сьогодні кажуть ні, завтра кажуть так, потім знов навпаки дзеркально. Ну, тобто там, там з розуму сходять, тому що війна не на їх території. І ще конкретніше скажу, це наша війна, і нам з цим розбиратись, і вирішує долю України поле бою. Звісно, що є політика, є домовленості якісь, хтось хоче перемир'я, там інше. Але, дивіться, ми ж бачимо, що відбувається тут, на бойових. І е, Росія зараз конкретно стопориться. Вона задихнулась в своїх постійних наступах. Вона дуже багато забрала наших територій. Вона робила неймовірне просування на Донецькому напрямку. У нас був Бахмут, потім Авдіївка, Красногорівка, зараз Покровський напрямок, на якому ми, і наша рота, і наш батальйон. Але вони застопорились. Так, десь поле забрали, посадку забрали, а якщо порівнювати з тим, як вони проходили по декілька десятків кілометрів за добу, зараз такого немає. Тому е- не до Московія, рашисти, їм потрібна, їм потрібен відпочинок. Вони зараз будуть робити все. Вони будуть робити це через Штати, через Європу, через е- ІПСО, через пропаганду, через е- тиск на деяких політиків. І тому зараз ми отримуємо те, що відбувається. Це недолугі, бредні, недолугі якісь розмови від е, діючого президента Трампа, котрого ми, як військові, не розуміємо. Тому що, тому що вчора він казав одне, сьогодні інше. Ну, тобто, маячня повна. Ми взагалі тут жартуємо, що, ну, хоча це не жарти, треба після шістдесяти років заборонити по всьому світу обирати президентів. Це сто відсотків, бо кукухи їдуть у дідів. Тобто діди правлять, правлять світом. Але повторюсь, повернусь до того, з чого я починав, конкретна моя відповідь. Нам треба воювати, відстоювати своє, не, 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 не дивлячись на когось і не дивлячись, які рішення вони приймають. Ви мені можете сказати, або там глядачі, або слухачі можуть сказати, а де ж зброю брати? Е, дивіться, те, що нам зараз вже надали, нам мінімум вистачить на півроку. Що буде після півроку, будемо дивитися, ну точно вже включається Європа. Вже є конкретні цифри. Розберіться, будь ласка, вже є конкретні дані, скільки нам дадуть. Тобто ми не зламаємось, у нас зброя буде, да, не в тій кількості. Да, у нас грошей немає, а хто сказав, що під час війни це легко? Коротше, я тут більше, бачите, про позитив. Я не хочу, щоб люди розчаровувались, тому що в нас немає іншого вибору, як боротись до кінця. Навіть без зброї ми будемо йти, як я це на, на, Нагадував і раніше, і писав про це неодноразово. Будемо йти в партизанщину. Будемо втрачати міста, будемо робити так, щоб вони згнили в цих містах і, ну, коротше, не, не дамо їм перемоги. Люди не вчать історію, а це, а це, це не історія, це ще, ще от діюча ситуація. Давайте згадаємо Маріуполь, давайте згадаємо частину Херсонщини, давайте згадаємо Авдіївку, Красногорівку, де ті самі люди нам казали, ми не хочемо війни, ми втомилися, давайте вже закінчувати. Навіть якщо прийде, хай, головне, щоб війни не було. Так от сто відсотків таких тисячі людей, котрі це писали і говорили нам в обличчя і моїм побратимам, вони всі загинули, хто не виїхав. Всі, жоден не вийшов живим. Якщо вони думають, що їм там буде якась поблажка, якісь другі пенсії від Рашки і від України вони будуть отримувати, або ще щось, їм спокій якийсь дадуть, це все маячня, брехня і пропаганда Росії. Вони всі загинули, вони втратили всі свої домівки, вони втратили все, всі бізнеси, все, що у них було. Тобто, от проста відповідь цим коментаторам, котрі хочуть перемир'я. Дивіться, я не, я взагалі, я і зброя, я і війна, це не про мене. Я бізнесом займався, я подорожував, тридцять дві країни світу приїхав до повномасштабки. Я займався, ну просто в мене так, такі справи були. Яка війна, який Мінін? Ну тобто, мені це не потрібно взагалі. Я заробляв грошей до, до чотирнадцятого року, до повномасштабки. Ця війна, я плювати на неї хотів. Вона, ну, ні, жодному військовому, жодному моєму побратимові, вона огидна. Тому оці всі, ці всі балачки, а, хай <clears throat> тут е, лаятись не можна, о, о, окей. Е, спробую ще простіше завершити свій спіч тим, що такі люди були і будуть, на жаль. І як ми кажемо, а, треба думати своїм мозком, а не дупою пропаганди. Це не, не друга, не третя війна. Ми воюємо сто років, а, поки не помре бункерне плешиве е, ло, е, нічого не буде у нас мирного життя ніякого. Бо його основна ціль – це знищення всієї України як державності, як ідентичності її, як нації. Е, повірте мені, це прямо кажуть всі на Росії, його, його оточенні. Вони цього не звають, вони про це кажуть. А, але деякі українці цього чути не хочуть. Я певен, що якщо ми не переможемо, а буде перемир'я тимчасове, вони будуть тільки накопичувати сили, а вони, вони це зможуть, зможуть зробити, тому що умовами перемир'я буде зняття санкцій. При знятті санкцій з, з Рашостану в них дуже багато грошей на... Бо це у них ресурсів більше, людей більше, м'яса більше. М'ясо тут ключове. В них є м'ясо, котре вони готові втрачати на полі бою. Ми, українці, не готові втрачати людей наших. Тому вони точно почнуть чергову війну, і вона буде більш брудна, масштабна і більш кривава. Тому моя насторога цим всім людям, котрі хочуть тимчасового перемир'я, думати об, тільки про перемогу. Виключно. Я за те, щоб е, всі хлопці поїхали, поїхали з фронту і повернулись до своїх домівок, до дітей, і ніхто не хоче думати про цю війну, ні, ні, ніхто не хоче бачити цю зброю. Вже набридло. Але у нас немає іншого вибору, бо ми втратимо все. Мене можуть критикувати за, за ці слова, я вам чесно скажу, зараз, тимчасово, поки що, ми не, змож, не зможемо фізично повернути Донецьку область. Тим паче Крим. Ми це зможемо точно зробити пізніше, коли деякі трансформації е, будуть відбуватися на Росії, як в державності їх, е, недоімперській, е, в зміні президентства, коли там він здохне при будь-яких обставинах, неважливо, як це буде виглядати. От тоді нам легше буде повертати, і ми точно це зробимо. Але саме зараз фізично це ніхто не зможе робити, тільки Сполучені Штати Америки або весь європейський світ скаже, ми даємо карт-бланш на все, зелене світло на дальнобійні ракети, на еф шістнадцять, еф тридцять чотири, там будь-що, там F мільйон, неважливо, будь-яка зброя, без ліміт, томагавки, без ліміт. Тоді ми зможемо зараз це зробити. Але всі точно знають відповідь на питання, дадуть нам це чи ні от зараз. Ні, не дадуть. Точно не дадуть. Тому ми не з е, військовою справою це зробити. Ми зможемо це зробити пізніше дипломатичним путем, е, шляхом або ще якимось, але тільки при других обставинах. Тобто я кажу, як воно є. Як, якщо хтось хоче зі мною посперечатись, будь ласка, встаємо з дивану, їдемо на бойові і е, бачимо це наочно, воюємо, сиди, сидимо в підвалах, в окопах, а потім висловлюємо свою думку, як, як ви це будете зараз робити до кордонів дев'яносто першого року. Я за те, щоб, звісно, вернути не тільки до дев'яносто першого. Дивіться, війна сто років. І оця Курська область, так звана, вона була українська. І трошки нижче, ніж Курська область, ближче до моря, це теж була територія України. Давайте тоді казати, що сто років тому у нас було більше територій, ніж до дев'яносто першого року. Я за це. Давайте мислити глобально, давайте забирати, повертати набагато більше територію. Я за це, я хочу цього, але фізично ми не можемо це зробити. Моя конкретна порада – не чекати, поки прийде Т Ц К і жене вас, тут хочете йти. Тому що коли це відбувається через Т Ц К, то вас посилають туди, де затикають дири вами. Моя порада вам – робити це самому, добровільно, коли ви обираєте тот рід військ, куди ви хочете потрапити, обирати ту професію, де ви хочете воювати. Є багато професій на війні, де немає, е, немає штурмів, немає... Е, ти, ти можеш обрати бути штурмовиком, хочеш бути пілотом, хочеш бути водієм. Є логістика, є інженерна справа по Б К, є інженерна робота, що стосується там Еф Пі Ві, щогл, Баба-Яга, кажани. Там дуже багато професій, кот-, котрі ти можеш обрати сам. Навіть є професії, де ти не стикаєшся з бойовими. Ти на третій, четвертій лінії оборони, або штаб, або в розпалазі, е, якщо боїшся воювати. Тому в мене порада до таких е, хлопців обирати зараз ту професію, е, йти туди, куди він... А, а давайте конкретну пораду, що ще? Просто так, балачки? Ні. Конкретно кажу, де ви не будете м'ясом. Я е, даю пораду. Перше, це Ес Бе Ес, Сили безпілотних систем. Е, Сашко Ярмак, друже, привіт, передаю йому. Е, гарна людина, котра там разом з гарними хлопцями е, набирають хлопців і роблять все для того, щоб воювати дронами, а не людьми. Е, другий пункт – це Ахіллеси. Е, Ахіллеси неймовірні хлопці, такі ж круті, як і група Мадяра. Це третій пункт, куди я раджу йти. Хартія, четвертий пункт. Обов'язково, там просто неймовірна, ну, не мені їх рекламувати, вони, вони з рекламою все достатньо нормально, але воюють вони е, сучасно. Це не про совкову армію, це не про радянщину, це про сучасну європейську, натівську, будь-яку, називайте як хочете, сучасну армію. І останнє я пораджу, це К два. Батальйон К два, там е, є дуже багато професій, котрі ви можете брати. Або до третього полку сил спеціальних операцій, е, четвертий батальйон, одинадцята рота, всім привіт, давайте до нас. Є два, дві складові. Перша, ти воюєш, друга, ти допомагаєш. Або ти воюєш, або допомагаєш. Іншого не дано. А, не буде так, що ти будеш просто відсиджуватись. Будеш відсиджуватися, це, це твоя карма, я не критикую. Ну, дивіться, давайте, давайте так, от по-чесному. А, я ж не Всесвіт, не Господь Бог, щоб там когось карати або наказувати, що робити. Я не їх батько, мати. А, це їх вибір, я їх за це не критикую. Дивіться, є люди, котрі бояться. Страх – це нормально. Це дуже нормально, я не буду їх критикувати, хто боїться воювати, це їх вибір, це їх е, світоприйняття і це на їх совісті. Ну, боїться людина воювати? Ну, окей, за, на, на що мені е, ліворуч, праворуч людина, котра боїться? Я не хочу виконувати бойові, бойові завдання з ним. Якщо він не хоче допомагати, це, це теж його карма, його е, батько. Не хочу я. Це Таке. У нас постійно, у нас відкритого та прямо так нема, ми постійно наголошуємо, бо люди, як то кажуть, з мирного життя втомлюються від зборів. Тобто ми на бойових не втомлюємося, люди від зборів втомлюються. У нас є, дивіться, у мене є оточення, є коло друзів, котрі нам постійно допомагають. Я їм за це дуже вдячний, без них ми б взагалі не змогли воювати. А, є потреба постійно в дронах, є в щоглах, в антенах, в батарейках, до мавіків, до еф пі ві. У нас є потреба в антенах до еф пі ві для відеозв'язку. Є постійна проблема, тому якщо люди будуть звертатися і казати, що ми готові допомагати, ми даємо навіть артикул, нам гроші не потрібно. Ми навіть готові дати артикула, будь ласка, от сайт, от артикул, от посилання, купіть нам і передайте новою поштою. Оце буде крутезно. Чому я так кажу? Тому що зараз дуже багато людей з диванів кажуть, та вони там заробляють кошти. Нам кошти не потрібні, нам нужна мілітарна зброя, мілітарні е, комплектуючі, мілітарні запчастини, щоб ми мог-, могли захищати вас і себе. Я воюю публічно, Денис Мінін. Е, ми є в соцмережах, є наша робота, є телеграм-канали наші. Можна звертатись к нам, і ми готові надати.